Наскільки цінний час, який ми проводимо з родиною, дружина військовослужбовця Валерія Глущенко знає напевно. Тому не дивно, що народилася саме така ідея бізнесу – допомогти з виконанням хатніх турбот, зокрема з пранням одягу. Окрім того, Валерія знає, як важливо підтримати військових, які приїжджають до міста на нетривалий час.
Ми столкнулися з тією проблемою, що ми витрачаємо забагато часу. Ми так рідко-рідко бачимося, але витрачаємо багато часу на прання. Бо кожен раз, коли наші хлопці вертаються, це 2-3 купи білизни, і хотілося б якось зробити їх життя більш комфортним. Тому виникла ідея, що було б дуже класно, якби якась інша людина могла виконувати цю роботу замість сім'ї, яка і так чекає на військовослужбовця.
Стали прораховувати, чи вигідний сьогодні такий бізнес, почали моніторити ринок. З'ясували, що така ніша вільна, принаймні у Запоріжжі точно. Зрозуміли, що це крута бізнес-ідея. На перешкоді стояв тільки брак стартового капіталу.
Від знайомих ми дізналися, що є така можливість класно отримати грант для ветеранів та членів їх родин і просто реалізувати все те, про що ми мріємо ось тут і зараз. Я вирішила спробувати, я подала заявку і вже, мабуть, за 2 місяці зі мною зв'язалися, сказали, що проєкт класний, ми готові його розглянути, тому давайте готуйтеся до захисту.
Подолавши внутрішні переживання та склавши серйозний захист свого бізнес-плану перед фаховою комісією центру зайнятості, вже за місяць Валерія отримала суму та почала реалізацію проєкту. Згідно із заявкою, вона отримала максимальну суму з можливих для свого бізнесу – 500 000 гривень. Своїх доклали ще 300 тисяч. За умовами гранту Валерія мала працевлаштувати двох співробітників. Ними стали два адміністратори, завдання яких – приймати замовлення та допомагати клієнтам.
Грант, він одразу регулює ті статті, на які я можу витрачати кошти. В моєму випадку це було обладнання, реклама та оренда приміщення. Тобто сам ремонт, вже додаткові витрати на додаткове обладнання, меблі, оплата працівників, на кшталт там бухгалтер, юридичні послуги, всі консультації спеціалістів, та будь-які інші витрати – це вже за власні кошти.
Відкрилася пральня в середині літа і вже за цей час наблизилася до точки беззбитковості, каже власниця. І додає, що для подібного малого бізнесу це суперпоказники, коли отримуєш прибуток в такий короткий термін.
Статистика в нас наразі вже дуже класна, я бачу інтерес до цієї послуги. Кожен, хто заходить до нас просто через якийсь інтерес, що ви тут робите, всі залюбки кажуть, що клас, я до вас повернусь, наприклад, там, я хочу випрати у вас ковдру, я хочу випрати у вас там меблеві чохли, просто одяг. Клієнтів досить багато, інтерес є. Наразі ми пропонуємо два формати послуги. Це як самообслуговування, це трошки дешевше, або комплексна послуга, коли просто залишають люди речі. Це можуть бути рушники, постільна білизна, Ті ж самі ковдри, спальники, взагалі будь-що, що не влізе у машинку домашню. І всю цю роботу може виконати адміністратор. Тобто ви віддаєте брудне, а забираєте за 3-4 години вже чисте та акуратно складене.
Своїми успіхами Валерія завдячує центру зайнятості та каже, що без гранту відкрити такий бізнес їй не вдалося б. Отримана реальна сума коштів спонукала перейти від мрій та розрахунків до конкретних дій для втілення своїх планів. Наступний крок – масштабування бізнесу. Розширити його власниця планує завдяки підтримці партнерів шляхом франшизи. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.